Добрий день! Рада знову зустрічі з вами. Сьогодні обговоримо таке питання, як сонячна система. Але для початку давайте пригадаємо, яку будову має телескоп, що таке астрономічні обсерваторії, які найбільші українські обсерваторії. Сьогодні дізнаємось, що входить до складу сонячної системи, чому Плутон не є планетою, які небесні об'єкти належать до малих тіл сонячної системи, чим для Землі небезпечні астероїди, чим метеороїди відрізняються від метеоритів, звідки з'являються кратери. У сонячній системі є вісім планет – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Крім планет та їхніх супутників, до складу сонячної системи входять карликові планети і малі тіла, астероїди, комети і метеороїди. Центральне тіло нашої планетної системи – Сонце. Воно містить дев'яносто дев'ять відсотків її маси. Саме завдяки цьому Сонце утримує біля себе інші небесні тіла, які разом з ним і складають сонячну систему. За своєю природою Сонце належить до зір. Воно є джерелом світла. Інші тіла сонячної системи ми бачимо тільки тому, що вони відбивають сонячне світло, як дзеркальце, за допомогою якого ви робите сонячні зайчики. Сонячна система – це Сонце і усі небесні тіла, що обертаються навколо нього по своїх орбітах, а також міжпланетні пил і газ. На початку сімнадцятого століття німецький астроном і математик Йоганн Кеплер установив, що орбіти планет Сонячної системи мають форму еліпса. Розгляньте. Тривалість обертання кожної планети навколо Сонця залежить від її відстані до нього. Що далі планета від Сонця, то довша на ній тривалість року. На Нептуні він триває майже сто шістдесят п'ять земних років. Чому Плутон не є планетою? Колись Плутон вважали дев'ятою планетою Сонячної системи, але з дві тисячі шостого року його включили до складу карликових планет. Чому? Астрономи вирішили об'єднати всі тіла в Сонячній системі, що мають схожі з Плутоном розміри, в окреме сімейство, бо таких об'єктів стали відкривати дедалі більше на околиці Сонячної системи. До карликових планет належать Церера, Макемаке, Ерида та кілька інших небесних тіл. Карликова планета – небесне тіло сферичної форми, що обертається навколо Сонця по орбіті, поряд з якою лежать орбіти інших схожих об'єктів.
Які небесні об'єкти належать до малих тіл Сонячної системи? Це комети, астероїди та метеороїди. Коли комета наближається до Сонця, за нею утворюється хвіст. Тоді вона може стати видимою із Землі, що створює незабутнє видиво на зоряному небі Землі. У комети розрізняють такі складові, уважно розгляньте у лівому верхньому кутку. Вона складається з голови і хвоста. Їх утворюють гази, що випаровуються з ядра комети, коли вона наближається до Сонця. Ядро містить всередині голови комети і зовні схоже на брилу з льоду і каміння. Розміри ядер більшості відомих комет десять кілометрів чи трохи більше. Трапляються комети зі значно більшими ядрами – понад сто кілометрів. Чим для Землі небезпечні астероїди? Вони мають неправильну форму та обертаються навколо Сонця по різних орбітах. Ті з них, що утворені з твердої речовини, переважно рухаються в поясі астероїдів між Марсом та Юпітером. А крижані брили, утворені замерзлими газами з домішками твердих часток, рухаються у поясі Койпера на околиці Сонячної системи. Деякі з астероїдів, рухаючись навколо Сонця, перетинають орбіту Землі. Це означає, що можливе їхнє зіткнення з нашою планетою. У цьому полягає суть астероїдної небезпеки, адже падіння на поверхню Землі великого астероїда спричинить глобальну катастрофу. Найрозвиненіші країни світу створили і розвивають системи спостереження за потенційно небезпечними космічними об'єктами. Кілька обсерваторій повсякчас сканують зоряне небо за допомогою комп'ютера. Отримані знімки порівнюють із зробленими раніше, і якщо в тій чи іншій ділянці з'являється нова зірочка, що зміщується відносно інших зір, то, ймовірно, це і є астероїд або інше небесне тіло. Науковці різних країн розробляють методи захисту Землі із загрози, від загрози можливого астероїдного бомбардування, серед яких різні вибухові впливи на небесне тіло, з тим, щоб зруйнувати його або змінити орбіту.
Розглянемо, чим метеороїди відрізняються від метеоритів. Комети, що належать Сонячній системі, рухаються навколо Сонця по дуже витягнутих орбітах. Деякі з них із плином часу розпадаються на окремі частинки – метеороїди, що у вигляді великої хмари далі обертаються навколо Сонця. Коли Земля потрапляє в таку хмару, на зоряному небі можна спостерігати зорепад. Дрібні пилинки, залишки комети влітають в атмосферу нашої планети, нагріваються від тертя об повітря і випаровуються. Ми спостерігаємо це як явище метеора. Великі за розмірами тверді тіла не встигають згоріти в атмосфері, тому падають на поверхню Землі, їх називають метеоритами. На сьогодні це єдині тіла неземного походження, окрім зразків місячного ґрунту, які астрономи можуть досліджувати в лабораторіях. Цікаво, звідки з'являються кратери? На Землі є метеоритні кратери різних розмірів, від кількох міліметрів до сотень кілометрів у діаметрі. Їхня форма залежить від багатьох чинників, від природи поверхні, в якій утворюється кратер, фізичних характеристик тіла, що впало. Порівняно з іншими тілами Сонячної системи, наприклад, з Місяцем або Меркурієм, кратерів на земній поверхні дуже мало. Атмосфера і активне відновлення ґрунту через вулканічну і тектонічну діяльність руйнують кратери протягом геологічного проміжку часу. До найвідоміших земних метеоритних кратерів належить Аризонський кратер поперечником тисяча двісті метрів і завглибшки сто вісімдесят метрів. Його відкрили у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, а утворився він приблизно п'ятдесят тисяч років тому. Узагальнимо. Сонячна система – це система й усі небесні, це Сонце і усі небесні тіла, що обертаються навколо нього по своїх орбітах, а також міжпланетні пил і газ. Карликова планета – це небесне тіло сферичної форми, що обертається навколо Сонця по орбіті, поряд з якою лежать орбіти інших схожих об'єктів. Астероїди можуть становити небезпеку для нашої планети. Метеорити на сьогодні – це єдині тіла неземного походження, окрім зразків місячного ґрунту, які астрономи можуть досліджувати в лабораторії. Проведемо хвилинку відпочинку. За світлиною на основі опрацьованої інформації складіть розповідь та презентуйте її своїм однокласникам. Домашнє завдання – опрацювати тему «Сонячна система». Дякую всім, хто дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!